Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Сьогодні тринадцяте число, вносимо Парацельс, Наповал, Абсолют, гумат п'ятисотий, сульфат магнію. Е, наче поки що все. Такі п'ять компонентів, да? Зараз ось прискаємо, так? Прискаємо, прискаємо, прискаємо. Посів, колеги, двадцятого липня. Це перші поля, які ми тут сіяли. Ми тут за пару днів його засіяли ці. двадцятого липня минулого року. Кажу, з ріпаком не спішіть приймати рішення. По сто літрів, до речі, лємо робочої рідини. Тіжетовські форсунки у нас. Така собі історія. А, ще, дивіться. Тому що в дуже багатьох варіантах у нас точка росту просто підмерзла. Де воно тут? Щоб вам так наочно показати. Точка росту підмерзла так. Але збоку починає, бачите, збоку починає, починає відходити. Ось оце підмерзло, а отут, бачите, нові гілки. З ріпаком не спішіть приймати рішення. Ось бачите, працюємо. Працюємо на повал як антистресант, два фунгіцида для того, щоб всяку хворь позабирати, інсектицид для того, щоб шкідників поганяти, тому що ось зараз температура буде рости, а в нас тут уже системна історія внесена, і до побачення. Сульфат магнія, щоб магній сульфат для, для фотосинтезу. І взагалі тут не вистачає сульфата, і магнія теж не вистачає. І зато і даємо. Так що, що роблю, вам зразу показую. Підписуйтесь на канал, колеги, успіхів вам!